Номер тисяча шість. Чи є розкладом числа на прості множники добуток чисел два та сім? Так, і два, і сім – це прості числа. То число чотирнадцять розклали на прості множники. А чи є розкладом числа на прості множники добуток чисел один і тринадцять? Ні. один число непросте. І непросте, і не складене. Чи є розкладом якогось числа на прості множники добуток чисел два, три і вісімнадцять? Ні. Тому що вісімнадцять число непросте. То давайте розкладемо це невідоме число, ми не знаємо яке, на прості множники. От один множник простий є, два, інший три. Тепер число вісімнадцять розкладемо на прості множники. два помножити на три, помножити на три. Перепишемо отак. два помножити на два, помножити на три, помножити на три і помножити на три. А тоді запишемо отак. два у квадраті або у другому степені помножити на три у кубі або у третьому степені. Розклали на прості множники. Чи є розкладом числа якогось на прості множники добуток чисел три, чотири, п'ять і сім? Число чотири непросте. То ні. А ми розкладемо це число на прості множники. чотири – це два помножити на два, але ми вже знаємо, два помножити на два – це два у квадраті. два у квадраті – чотири. То ми можемо написати отак: два у квадраті помножити на три, помножити на п'ять, помножити на сім. Отак дуже легко. Далі буде.